Це була програма «Вечірня студія», а далі ефір продовжує, як завжди, щовівторка інформаційна програма «Місто». Моя колега Ольга Петренко вже на зв'язку. Вітаю, Ольго!
Добрий вечір, Олено.
Сьогодні у вечірній студії багато говорили про освітян. Чи будуть і у випуску освітянські новини?
Новин у нас багато, цікаві події відбувалися цього тижня і в навчальних закладах, але і крім цього нам є про що вам розповісти. Це місто. Вітаю вас! двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Kherson організували комуністичний недільник, у якому взяло участь півтори тисячі чоловік. Недільник пройшов з натхненням, роботи проходили під спів інтернаціоналу. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року інспектура народної освіти звітувала про ліквідацію безграмотності на Херсонщині. Робітники й селяни усвідомили велике значення ліквідації неписемності і стали більше йти до школи. Тоді, коли раніше на селі вдавалося набрати комплект учнів з тридцяти чоловік, тепер чисельність учнів у школі доходить до п'ятдесяти-шістдесяти чоловік на одного вчителя. Квітень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в останню подорож з тридцять першого березня по четверте квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року до Миколаєва Херсонська капела дала шість концертів на заводах. Концерти мали великий успіх. Зустріти такі великі свята, як Благовіщення та Великдень, з чистими помислами вчить церква. Підготувати до свята не лише душу, а й власну оселю та подвір'я вчить народ. Херсонці теж до свят готуються. Минулого тижня понад шість тисяч городян вийшли на чистий четвер, що проводився в Kherson в рамках акції «За чисте довкілля». Прибрати сміття на прилеглій території, побілити дерева та бордюри вийшли працівники підприємств усіх районів міста, мешканці сектора приватної забудови і багатоповерхівок. Прибирають не лише у місті, йде підготовка до поминальних днів, чистоту наводять на кладовищах. Учора міський голова Володимир Сальдо на чолі спеціально створеної комісії, яка контролює підготовку міських кладовищ до поминальних днів, оглянув кладовища у селі Комишани та селищі геологів. Про це далі.
Готовність міських кладовищ до поминальних днів міський голова Володимир Сальдо перевірив разом зі спеціально створеною комісією, до складу якої ввійшли заступник міського голови Володимир Ярошевський, голови районних у місті рад Суворовської і Комсомольської, начальник управлінь транспорту і зв'язку доріг, комунального господарства міської ради, представники міського і обласного управління М В С України.
Першим об'єктом перевірки стало міське кладовище селища Камишани. Територія кладовища сягає дев'яносто три гектари. Тут поховано триста шістдесят тисяч чоловік. З двадцятого березня тут розпочато очищення секторів від сміття. Міський голова, незважаючи на те, що й сам бачить, що зроблено, запитував і в громадян, чи задоволені вони прибиранням, чи мають якісь пропозиції, претензії до комунальників.
На кладовищі якраз і в Комишанах, і тут на геологів відповідно проводиться робота, яка дає можливість людям підготуватися. Підведена вода, додатково працює і функціонує пасажирський транспорт. І це дає можливість людям, ось я декілька разів зупинявся, спілкувався з людьми, відчувається, що нарікань особливих немає.
З дев'ятого квітня розпочато побілку бордюрів, дерев та фарбування конструкцій, що на території Камишанського кладовища. Директор кладовища В'ячеслав Соболєв залучив шість одиниць техніки та двадцять працівників, аби навести лад до поминальних днів.
Сейчас чистится только чистка аллей происходит. То есть вывозят текущий мусор, тот мусор, который люди выносят сами после, когда убирают свои могилки.
Наступним об'єктом перевірки міського голови і комісії стало кладовище селища геологів. Воно хоч і менше за Камишанське, бо його площа складає шістдесят чотири гектари, та роботи також немало. За словами директора кладовища Павла Грица, щоденно тут прибирають двадцять працівників, працює від трьох до п'яти машин.
Все сектора вычищены от прошлогодней травы, нигде ее нету, она вся выкошена. И вывозится это все с территории кладбища по сегодняшний день.
Щоб уникнути скупчення приватного та громадського транспорту під час поминальних днів і поліпшити організацію об'їзного руху в селищі геологів, без допомоги співробітників Міністерства внутрішніх справ України не обійтись.
Я думаю, что в этом году мы не допустим тех, того, что было в прошлом году, так как мэрия нас понимает, э, мэр города относится с пониманием к этим проблемам, он уже дал соответствующие указания и распоряжения своим службам, и будет сделано все так, как нужно.
Володимир Сальдо доручив завершити приведення кладовищ у належний стан. Крім того, до поминальних днів поблизу кладовищ обов'язково буде організоване чергування швидкої медичної допомоги, виїзну торгівлю. А після завершення поминальних днів, наголосив міський голова, буде проведена робота по очищенню як діючих, так і старих кладовищ від сміття.
Не чекати, поки припече, а діяти на випередження. Вже зараз, задовго до початку літньої спеки, управління Держтехногенбезпеки спільно з територіальним управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій України в Херсонській області розпочали спільну перевірку лісових господарств, аби виявити, чи готові вони до дій у разі виникнення пожеж у лісових масивах. Про це далі.
Херсонська область вважається пожежно-небезпечною зоною, адже оточена хвойними лісами. Незабаром розпочнеться літній період і хвойні ліси стануть зоною ризику. Управління Держтехногенбезпеки спільно з територіальним управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій України розпочало спільну перевірку лісових господарств на предмет їх готовності до гасіння пожеж у лісових масивах.
Першими на шляху перевірки стало Цюрупинське лісництво. Комісія перевірила наявність у цьому підприємстві сил і засобів до ліквідації пожеж, засобів зв'язку та оповіщення, запасу паливо-мастильних матеріалів, справність техніки та боєготовність чергового персоналу, а також нову для нашої області систему відеоспостереження за лісонасадженнями.
Проводиться робота по влаштуванню спостережних веж, очищенню пожежних водойм для того, щоб, можливо, пожежними автомобілями забрати воду. Однак залишається на сьогоднішній день невирішеним питання, які потребують значних фінансів. Це влаштування нових пожежних водойм в лісових масивах, а також будівництво протипожежних доріг.
Під час перевірки встановлено, що на оперативному чергуванні в Цюрупинському лісництві перебуває дев'ять одиниць техніки та більше двадцяти чоловік персоналу. Цим людям вже не раз у поточному році доводилося виїжджати на ліквідацію пожеж в лісових насадженнях і на гасіння сухостою на прилеглих територіях інших землекористувачів.
Також проводиться і планомірна вирубка лісових насаджень, і тому накопичуються відповідні горючі матеріали в лісах. Тому ми перевіряємо також і дотримання вимог пожежної безпеки по знищенню цих лісових відходів.
Працівники лісового господарства також дбають і про відновлення лісового фонду. За минулий рік було висаджено триста гектарів нового лісу. У нинішньому році планується поновити триста сімдесят гектарів лісових насаджень. Торік, за словами працівників лісового господарства, прижилося шістдесят чотири відсотки саджанців. На даний момент перевірка ще триває, і наступним об'єктом перевірки стане Великоолександрівське лісництво. Якщо ж не збавляти темпів, то можна сподіватись на повне відновлення лісу, знищеного пожежами у дві тисячі сьомому році.
У Kherson матчі фінальної частини чемпіонату Європи з футболу не буде, але ми сподіваємося, що і наше місто у Євро двадцять дванадцять не залишиться поза грою. В очікуванні вболівальників, які з інших країн приїдуть до України і не оминуть Kherson, правоохоронці вивчають англійську мову. На уроці англійської у співробітників транспортної міліції побували і ми.
Їх англійська ще далека до досконалості, але вони вже не розгубляться, коли іноземець поцікавиться у них, з якої платформи вирушає його потяг, або звернеться по допомогу, якщо стане жертвою злодіїв. Працівники транспортної міліції старанно повторюють фрази англійською і навіть самі вже можуть скласти діалог.
Good afternoon. Uh, I was robbed.
If were any
Uh, no, but the criminal took my wallet and a mobile phone.
if were any witnesses.
Uh, no, but I saw the criminal. He was uh, dark-haired and tall.
Коли б на цих уроках ставили оцінки, Олександр був би відмінником. Англійську він вивчав і в школі, і у виші, але за час роботи трохи підзабув, а тому повторити не зайве.
Многое забывается, поэтому мы с удовольствием ходим на эти занятия.
освежаем в памяти, узнаем что-то новое. В принципе, по работе э, редко сталкиваемся с иностранцами, но бывают случаи.
Вивчати англійську правоохоронцям наказав міністр внутрішніх справ. Допомогти їм у цьому взялися студенти факультету іноземної філології Херсонського державного університету. Щотижня активісти волонтерського руху, які беруть участь у програмі підготовки до Євро двадцять дванадцять, проводять для співробітників лінійного відділу на станції «Kherson» уроки англійської.
Деякі, видно, що вчили англійську мову, щось пам'ятають, щось згадується, що для когось це взагалі нове. Деякі, звичайно, трошки, як би це сказати, незручно себе почувають в такій ситуації і не завжди хочуть повторювати те, що ми говоримо, але все ж таки видно, що вони стараються.
Завдання дівчат – ознайомити правоохоронців з тією лексикою, яка знадобиться їм у роботі, що саме актуальне для вивчення, визначають спільно із самими співробітниками транспортної міліції.
Изначально мы оговариваем тематику, говорим, что нам хотелось бы знать, и девочки уже потом на следующий день приходят на следующее занятие именно в том направлении, которое мы определяем. Потому что, ну как, сказать, что все изучить невозможно, а какие-то определенные ситуации, темы, да, разыгрываются.
Уроки англійської – один з напрямків роботи волонтерів. Раніше вони вже перевіряли готовність херсонців до зустрічі іноземних гостей. Тепер від перевірки перейшли до практичних занять і сподіваються, до початку Євро експрес-курси англійської дадуть свої результати.
Насколько они относятся к этому стопроцентно отзывчиво и насколько они в тему вкла- выкладывают все свои знания и методические, и педагогические, вот, то эм, в- после таких э, занятий, я думаю, уровень английского транспортной милиции немножечко повысится.
Волонтери обіцяють не залишити без своєї підтримки правоохоронців і після уроків. Вони завжди залишатимуться на зв'язку. Якщо міліціонери таки не зможуть подолати мовний бар'єр у розмові з іноземцями, дівчата будуть поруч і прийдуть їм на допомогу.
Для зустрічі гостей, які приїхали до Херсона вчора, англійську вивчати не треба. До міста приїхало близько тридцяти депутатів Житомирської міської ради на чолі з міським головою Житомира Володимиром Дебоєм. Приїхали депутати на два дні, аби обмінятися досвідом зі своїми херсонськими колегами, ознайомитися із роботою депутатських комісій, управління архітектури та Херсонського дозвільного центру. Більше про це далі.
Житомирці, які приїхали до нашого міста, впевнені, що у Херсона їм є чому повчитися. На першій зустрічі з гостями міський голова Володимир Сальдо пообіцяв, що спілкування буде відвертим і додав: проблеми у наших міст спільні, хоча у кожного є свої нюанси.
Володимир Михайлович перша каденція, а я вже третя каденція, начебто досвід маємо, шишки набили, але від того, знаєте, все рівно спілкування дає більшої можливості щось пізнати. Я вам скажу, що будь-який виїзд, будь-яке відрядження не проходить Без результату. Все рівно ви щось побачите, щось, я думаю, цікаве для себе візьмете. У спілкуванні з нами, я думаю, що ми щось від вас почуємо теж для, для себе цікаве.
Коли секретар Херсонської міської ради Зоя Бережна представила обидві сторони, які беруть участь в зустрічі, Житомирський міський голова Володимир Дебой подякував херсонським депутатам і пояснив, чому вони приїхали саме до Kherson.
Кожен сьогодні, а ви особливо, і Володимир Васильович, має величезний досвід по тій причині, що ви вже команда, яка згуртувалась, яка пройшла випробування і яка сьогодні працює конструктивно на розвиток свого міста.
Володимир Сальдо коротко повідав житомирцям історію Kherson, сказав, які гостини для них підготували. Секретар Житомирської міської ради Наталя Леонченко розповіла про те, як у них проходять сесії.
Кожна сесія готується у нас дуже ретельно. На комісії, як то кажуть, протовчуються всі питання, тому що більшість нам потрібно збирати на кожне питання, щоб прийняти то чи інше. Тому тільки раціоналізм, тільки здоровий глузд, тільки переконання і тільки можуть слугувати запорукою успіху в прийнятті тих чи інших питань і рішень.
А секретар Херсонської ради Зоя Бережна пояснила структуру нашого депутатського корпусу і підкреслила, що нашим депутатам притаманна така риса, як благодійність.
Ми будемо намагатися в своїй програмі на ці два дні розпланувати з депутатами міської ради так програму, щоб вам було цікаво.
Наприкінці зустрічі житомирський міський голова Володимир Дебой підкреслив, що за два дні перебування в Kherson вони сподіваються збагатити себе пізнанням корисного. Цікавить їх все – земельне питання, водоканал, територіальний устрій, паркування, дошкільна освіта, повноваження районів, словом, все-все, що є життям міста. Обидві делегації обмінялися сувенірними подарунками, гості запросили херсонців відвідати Житомир і розпочали роботу, заради якої й зустрілися.
У день великого християнського свята Благовіщення Пресвятої Богородиці пройшов вечір світлої пам'яті заслуженого діяча мистецтв України, доктора філологічних наук, професора Олега Васильовича Мішукова. вісімнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року після тяжкої хвороби він пішов із життя, але в смерть такої людини важко повірити і досі, бо він виховав цілу плеяду вчителів, педагогів, діячів культури та мистецтва і був завжди справжнім лідером. Але наша пам'ять – це вічний пам'ятник Олегу Мішукову.
Як і завжди, він сидить за робочим столом і дивиться на нас, але дивиться вже з фотографії, на якій чорна стрічка. За життя ця людина не проводила своїх творчих вечорів, мабуть, через власну скромність. Але коли він пішов, його друзі, колеги, студенти вирішили знову зустрітися з Олегом Васильовичем, на жаль, на вечорі вже його пам'яті.
Із життя Олег Мішуков пішов недавно, але за цей час його друзі зробили багато для вшанування його пам'яті. Академічний ліцей при Херсонському державному університеті, директором якого був Олег Мішуков, тепер носить його ім'я. А незабаром на Херсонщині з'явиться і театральна премія імені Олега Мішукова.
Він підтримує кожного нас, кожного студента, кожного викладача, з ким працював, батьків, з якими спілкувався, мене особисто. І ви знаєте, весь час хочеться рівнятися на нього і бути достойним. Ну, я знаю, що він буде моєю зіркою далекою, до якої, в принципі, рости, рости, не вирости.
Олег Васильевич для меня был, ну, сильной личностью, близким очень другом. И я думаю, что, э, несмотря на его молодые годы, он был многим людям учителем. И за это мы ему, наверное, все благодарны, потому что когда было с- очень сложно, всегда мы шли к нему и как бы спрашивали совета, всегда он мог дать мудрый совет. Поэтому он запомнился для меня просто как близкий товарищ.
Мне в жизни повезло. Олег Васильевич архиталантливый человек, человек, который умел, знаете, вот создавать вокруг себя ту ауру, э, которую редко кому удается создавать. И вы знаете, его уход – это огромная трагедия. Трагедия э, не только для меня лично, трагедия для университета, это трагедия для города, области, для всей Украины. Потому что, знаете, вот действительно Бог дарит таких людей очень редко.
Завдяки йому я навчилася працювати так, як він вчив. Я досягла тих висот, які зараз є в моєму житті. Я йому дуже вдячна за своїх дітей, яким він дав дорогу в життя.
Я надеюсь, что те теплые слова, песни, воспоминания, ту любовь всех людей, которые сегодня пришли, он услышит на небесах, потому что он этого достоин.
Кажуть, є люди, яких порівнюють із зірками, а є люди, яких порівнюють із цілими галактиками. З цих слів розпочався вечір пам'яті, присвячений Олегу Мішукову. Всі слова цього вечора були для нього і про нього. В пам'ять про заслуженого діяча мистецтв України, почесного члена Міжнародної слов'янської академії освіти імені Яна Коменського, депутата обласної ради, звучали пісні, його улюблені вірші, на сцені знову грали його вистави. У залі обласного театру, де проходив вечір пам'яті, приглушене світло, на сцені сузір'я свічок і букети весняних квітів. Мабуть, у такій атмосфері чудово лягають думки на папір, але тут і зараз думок, спогадів, відгуків, вражень стільки, що вистачило б на цілу книгу, книгу, назвою якої стало б його ім'я. У цьому імені усе – і масштаб, і мудрість, і справжня глибина.
Я уверен, просто уверен, что он сейчас смотрит на нас, на всех, видит нас всех и наверняка э, переживает, чтобы даже это мероприятие проходило на высоком и должном уровне, соответствующем тому, к которому он всегда стремился. И э, видя, что в зале находятся его друзья, его соратники, и руководство области, и близкие, и мама, он наверняка э, хотел бы с нами со всеми вместе пообщаться. Но такой у него был характер. И хотя, может быть, сейчас грустно об этом говорить, я не хотел вообще говорить, но у меня, может быть, сейчас есть такая возможность, и вам, и у вас тоже, все-таки побыть рядом с ним, почувствовать, вот как в том фильме «Ангел», почувствовать, что мы рядом с ним, мы рядом с нашим товарищем, которым, с которым были долгое время вместе.
Хто б цього вечора не брав слово, кожен зізнається, йому пощастило бути знайомим з Олегом Васильовичем і каже, як важко говорити про нього у минулому часі. Талановитий педагог, геніальний режисер, невтомний книголюб, почесний громадянин міста. Але перш за все людина, турботливий син. На вечорі пам'яті була присутня і та, яка подарувала світу цю чудову людину – мама Олега Мішукова Світлана Іванівна. Олег Мішуков пішов, але ми всі й досі відчуваємо його присутність. І навіть на вечорі пам'яті всі були переконані – він серед нас.
Літературний театр у школі гуманітарної праці живе вже сім років, і усі ці роки в учнів не просто інтерес до нього є, а він зростає. Старшокласники чекають з нетерпінням моменту, коли можна заглибитися у світ генія, пройнятися його думками, відчуттями, сприйняти епоху, в якій він жив. Нинішня літературна вітальня була присвячена Михайлу Лермонтову. І основне, учням вдалося захопити і глядачів.
Розповідь про літературну вітальню, яка вчора відбулася в драмтеатрі на сцені театрального кафе, хочеться почати з кінця, з того моменту, коли директор школи гуманітарної праці Артем Кияновський промовив слова: «Євгенія Павлівно, ці троянди заслужено ваші». Євгенія Павлівна Медведєва – викладач російської літератури в школі, а в літературній вітальні вона вже сім років її керівник, автор сценаріїв і режисер. Сьогодні в літературній вітальні гість Михайло Лермонтов, поет, безсмертний, тому й на відстані віків близький.
Что ж, веселитесь, он мучений последних вынести не мог. Угас, как светоч дивный гений.
Увял торжественный венок.
Звучить вірш Лермонтова, написаний на смерть іншого генія Олександра Пушкіна, перед яким Лермонтов схилявся. Тому й прозвучав цей вірш як грім, і цар Микола Перший побачив у ньому заклик до революції і сказав: цього бунтаря треба прибрати подалі від столиці на Кавказ, де йде війна. З цього вірша розпочинається драматургія розповіді про життя поета.
Наши литературные гостиные, которые мы проводим каждый год, цель их одна – расширить знания детей. Как можно больше познакомить им с творчеством того или иного писателя и поэта.
Потім учасники літературної вистави повертаються до дитинства поета і ніби виводять слухачів на початок, гортаючи сторінки життя людини безмежно талановитої і водночас страдницької долі, рання смерть матері, відлучення від батька, життя хоч і безмежно люблячої та жорстким характером бабусі. Зате наділяє Лермонтова Господь щедрим даром, і його оточення, як би не ставилось до нього, все ж визнавало – це блискавка в чорних хмарах. Звичайно, така постать не може не зацікавити учнів.
Литературную гостиную ждала очень давно. А, Лермонтов э, потрясающий поэт и писатель, который оставил в наших сердцах, несмотря на то, что он прожил м, недолгую жизнь, оставил в наших сердцах неизгладимый след. И эта гостиная вызвала во мне очень глубокие чувства.
Когда читаешь его стихотворение, остается какое-то светлое чувство, а некоторые даже и грусть наводят.
Шкільна програма – це лише доторкання до життя поета чи письменника, а літературна вітальня дає можливість проникнути в світ генія, відчути його і отримати насолоду від такого духовного збагачення.
Очень счастлива, что в нашей школе проводится литературная гостиная. А, Потому что одно – это когда ты изучаешь автора либо писателя на уроке, и совсем другое, когда ты э, чувствуешь его творчество на себе, когда ты способен э, донести э, нотки его творчества э, к другим.
Лермонтов, як і Пушкін, загинув на дуелі, але теж, як і Пушкін, залишив по собі довгий промінь світла. Дякую учасникам літературної вітальні, директор школи Артем Кияновський схвильовано сказав:
Для нас сегодня очень важно понять, что яркой личности, нестандартно мыслящей, во все времена было сложно. И история мало учит нас тому, насколько мы должны трепетно и с уважением относиться друг к другу, и особенно к тем, кто Божьей милостью талантлив.
Шкільна літературна вітальня – це острів духовності, і він все більше стає для дітей привабливим.
Інколи у людей підвищується настрій лише від одного дотику до них. Вони м'які, пухнасті та лагідні і разом з тим вередливі, грайливі, а іноді навіть підступні. Таких різних киць змогли побачити херсонці, які відвідали чергову виставку котів, яка відбулася у Палаці молоді та студентів.
На чергову виставку котів, яка вже так полюбилася херсонцям, привезли вісімдесят вісім котів з різних міст України. Різні породи, пухнасті і лисі, ніжні і з характером, та все ж для своїх господарів найкраще, і це вони прагнуть довести усім.
Этого кота зовут Мажор. Это шотландский вислоухий кот, Color Point окраса. Ой, они очень добрые, ласковые такие, ненавязчивые, но в то же время игривые тоже.
Дочка моей любимой кошки О'Хара, которая приехала из российского питомника с очень красивыми длинными ногами. Да, мы сейчас возмущаемся, мы нервничаем, потому что громко музыка и все сильно шумно.
У кожної породи своя родословна, свої особливості у догляді, та є дійсно незвичайні кішечки, які пахнуть справжнім молоком, тому вважаються ідеальними для утримання у квартирі. Це донський і канадський сфінкси.
Вообще порода классная, температура тела у них сорок градусов всегда. Мурчат даже сейчас.
Это именно любовь с первого взгляда. Я увидела, обомлела и умерла, называется. Умерла один раз на всю жизнь. Это любовь всей моей жизни. И вот теперь моя жизнь делится, знаете, как экватором. То, что было до канадцев, и то, что сейчас.
Любителів живих м'яких іграшок на виставці вразив голубий британець на ім'я Вільямс, який у своїх вісім років важить дванадцять кілограмів. Незважаючи на свою вагу, за словами господарки, котик їсть небагато та вже вважається найбільшим на виставці, а можливо і у Херсоні.
Вот он у нас такой красивый. Мы первый раз с ним участвуем в выставке. Надеемся победить.
Тим, хто полюбляє ідеальну чистоту в оселі, можна завести білу кішку породи екзот, яка дійсно стане прикрасою у вашій оселі і не залишить без уваги жодного гостя.
Моя кошка экзотическая короткошерстная, это производная от перса. А у персов длинная шерсть, но мордочки. Это тип экстремальный, очень подходит для семей с детьми. Белая кошка очень, конечно, эффектная, но сразу скажу, в быту очень привередливая.
Порід кішок на виставці представлено багато і, звичайно, шанувальники у кожної породи свої.
Я дуже люблю пухнастих котів, а особливо мені сподобався там дуже великий кіт.
Мы первый раз на выставке. Нам больше всех понравилась серебристая шиншилла. Она красивая, пушистая.
Мне больше понравился Кот Сфинкс.
Приятно, когда в доме находится, что-то пушистое, за кем можно еще поухаживать.
Чергову виставку котів херсонці змогли відвідати завдяки Херсонському обласному відділенні Фелінологічного альянсу України.
Наш клуб существует двенадцать лет, и все двенадцать лет мы регулярно два раза в год проводим выставки. Выставки, в общем-то, всегда планируются у нас на сентябрь месяц и весной.
Вчені вважають, якщо у вас є кішка, ви проживете довше. Оберіть собі породу по душі і насолоджуйтесь увагою своїх вусатих вихованців.
Цвітень, красень, водолій, як тільки не називають квітень, а ще кажуть на нього лелечник і додають: прилетів лелека, весну приніс здалека. Навіть не знаємо, як лелеку закликати, аби весна до нас нарешті прийшла. І в надії на теплі прогнози знову слухаємо синоптиків. Про погоду на цей тиждень дізнаємося вже зараз. Циклон, який приніс нам прохолоду, поступово переміститься на схід, а на зміну йому із заходу надходить потужний антициклон, у системі якого циркулює тепле атлантичне повітря. Тому на цьому тижні очікується мінлива хмарність, переважно без опадів, вночі та вранці місцями туман, поступово підвищиться температура повітря і становитиме вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. За даними управління охорони здоров'я Херсонської міської ради, за минулий тиждень у Kherson народилося п'ятдесят шість дітей, двадцять сім хлопчиків і двадцять дев'ять дівчаток. Ми вітаємо батьків із поповненням у родинах, а малюкам бажаємо рости здоровими і щасливими. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Дивіться нас наступного вівторка. Яскравої і, головне, теплої весни вам. Побачимось!